Іноді мені здається, що в Україні знімається якесь політичне відео, кіно. Скрізь основна мета усіх політиків, депутатів, чиновників – це картинка, це фотки і пости в соцмережах. А про результати ні півслова, ні півбукви. Про якесь далеке перспективне планування ні слова, ні півлітери. Ні тобі резолюції я не можу знайти, ні рішень. Ну, дивіться, щоб пояснити, що я тут валаю, у лікарів, да, коли вони працюють, да, є таке поняття епікріз. Це медичний документ, який описує висновки лікаря про перебіг результатів лікування і перспектива от далі, якісь рекомендації. У вчителів, да, що є? Боже, у вчителів стільки всього є. Контрольна, підсумкова, тести. Це стандартні інструменти контролю знань, які вчитель надає. І це дає вчителю допомогу зрозуміти, ефективно він дає матеріал дітям чи ні. І зробити, ну, щоб похибок не було. А що є у чиновників, депутатів, високопосадовців в нашій країні? А є картинка, є світлинка. Я б мовчала, але все це, всі ці збіговіцька, да, політиків, депутатів, високопосадовців, ці всі форуми, робочі групи, конгреси, це ж за наші гроші. От не можу мовчати, бо це наші податки. Зараз покажу. От на прикладі, але наберіть повітря в груді, щоб матюки виривалися громко, чітко і летіли далеко, а там збиралися в проміні проноса і накривали усіх всіх, хто в робочий час за наші податки робить, витрачає час на фігню і світлинки. В Одесі пройшов, така назва така, Конгрес місцевих громад при президенті України. Я перерила все, що вони публікували в соцмережах. Ну, прочитала у голови обласної адміністрації. Я шукала, які рішення цих зборів. Ні підсумків, нічого нема, не знайшла. Знаєте, скрізь написано: ми обговорили важливе засідання Конгресу. Боже, люденьки, давайте ми зберемося в кавусі поп'ємо, назовемо це Конгрес місцевих рад, бо ми тут мешкаємо, і в резолюції напишемо: ми обговорили, потренділи за філіжанкою кави. У всіх цих от світлинках в соцмережах написано, да, обговорили ключові питання розвитку регіону. Нагадаю, тут у нас в Одесі 30 вересня нічого не зробили ті фахівці, які обговорювали розвиток регіону, і ми з вами отримали 10 потопельників від дощу. Так що там з розвитком громад? А якщо ви побачили, з ким вони це обговорювали, Боже, представники, чиновники, депутати різних рівнів. От дивіться, сидить Кіпер рядом з Олегом Радковським. Хо-хо-хо. Олег Радковський, він керує обласною організацією «Батьківщини» в Одесі. І ще він зам голови Одеської обласної ради, яка Ви знаєте, чим вони займаються? Ну, знайдіть, де сайт, може, працює, якісь доки, може, викладають. Так от, оцей пан Радковський, він від «Батьківщини». Одеса, пам'ятаєш кинутих інвесторів компанії «Берег Сервіс»? Будівельна компанія мала відношення до пана Радковського. Боже, Радковський, він такий одесит, як я парижанка. Він народився в селі Лиса Гора. Ну, от краще б там і залишався. Але, да, Одеса йому дала все. І знаєте, через кого пан Радковський прийшов в політику? Через Сергія Ківалова. Так. Через Сергія Ківалова він піднявся, стартанув, все так добре, все так гарно. І в деклараціях з'явилися діаманти, шуби, а обмануті інвестори, ви знаєте, в нього навіть стріляли. Так що скажіть, що він буде розвивати? Він знається на розвитку регіону? Ні. Він знається на розвитку себе коханого. Бо я не знайшла в нього ні одного завершеного вдалого проєкту. Ну, окрім його самого. Для людей нічого. Олег Кіпер. Люстрований прокурор часів Януковича. Партія регіонів. Пам'ятаєте, у Радковського Ківалов партія регіонів, Кіпер Олег часи Януковича. Що там писали нам журналісти? Російський паспорт дружини, бізнес в Росії, бізнеси там, зелена енергетика в Івано-Франківській області. Скажіть мені, яку громаду в Одеській області буде розвивати пан Кіпер? Ну так, по-чесному. І головне, коли? І приїхала до нас Лілія Пашина, теж громади розвивати. Вона голова Конгресу. Знаєте, я завжди так кажу, що приїхала не людина, крісло приїхало. І зібрали, от для того, щоб крісло це полюбувалося, зібрали всіх чиновників, там депутатів зі всієї Одеської області. Я не знаю, як там пані Лілія знається на розвитку громад. Я залізла, почитала її біографію. Депутатка від «Слуг народу». Київська міська рада у 2025 році депутатка ця проголосувала за 67% так званих туалетних схем. А потім її Пашину призначили головою Конгресу регіональних влад при президенті. Тобто людина знається на туалетних схемах, а ще вона була помічницею, радницею Єрмака. Ну, так як і пан Кіпер. А регіони, ви знаєте, вони мають розвиватися, но за допомогою бізнесу і мешканців, які мають опиратися на програму розвитку, на устави, на стратегії, на бюджети, які з ними обговорювали. З вами обговорювали бюджети? Нагадаю, що пан Кіпер тільки прийшов к нам в Одеську область, він <laughs> забрав у громад багато грошей, листи розсилав, мовляв, ви нам. І всі ті, от хто сидить на цьому конгресі, дивиться в очі Кіперу, вони далі при владі. Да, конгрес. Нагадаю, Одеська область дуже велика, і от всі ці відрядження цих чиновників були за кошти громад, за податки мешканців. Приміщення, використання техніки, автівок, ГСМ, світлини, пости в соціальних мережах – все це за кошти Ті, хто платить податки. Так чим займалися на цьому конгресі? Що вирішили? Нічого. Скрізь написано, що вони лише обговорили. Ну і світлинки зробили. Я тут з вами розпиналася, наша Верховна Рада продовжила повноваження місцевих властей і відмінила проведення місцевих виборів, бо військове положення. А ми в жовтні 2025-го мали були обновити цю владу. І тепер у нас місцева влада, ой, просрочка, яка вже смердить і смердить. Всі ті, хто звали сюди рашку, давали сигнали: давайте до нас. Всі ці депутати, чиновники від ОПЗЖ, «Довіряй ділам», Слуги народу, партія Шарія, всі залишаються во владі. І нічого робити вони не будуть. Вони будуть лише фоткатися. В нас немає розвитку на далекі-далекі роки. В нас є що? День простояти да ніч протриматися. Боже, збережи нам мізки та збережи нашу Україну.